Багато хлопців на війну пішли.
У мене два кума на війні, це я ну, знаю. Один поранений, один воює.
Воюють хлопці, є на передовій знайомі.
Вони в, на даний момент в полоні.
Тримайтеся, хлопці. Чекаємо на вас з перемогою вдома.
Щоб після цієї всієї заварухи вони прийшли додому живі і здорові.
Бо їх чекають вдома жінки, мами, діти.
Вони воюють там, ми повинні працювати, щоб це все відстраювати.
Втоми нема. Є тривожність, але втоми нема.
Надо працювати. Не будеш працювати, не буде нічого.
Все життя будівельником і буду будівельником. Будемо будувати.
Встали і робимо. Оце наш метод.
Країна видержить. Ми це все відстроїмо, все буде добре.
Україна понад усе. Вона буде ще кращою країною, цвітучою країною, найкращою.
Я сказав би, що вони іщезли як нація.
Хай забираються з нашої країни.
Іванам пора повертатися в свою Тиву, Бурятію.
За російським кораблем. Слава.
Бистріше б вони виздихали. Причому не на нашій землі, а там у себе.
Ми віримо в наші Збройні сили, віримо в перемогу.
Україна переможе.
Сто процентів. Там же ж мене зять воює.